Привіт всім, хто дивиться чи буде дивитись. Хочу перш за все подякувати всім, хто підписався, за ваші коментарі та зауваження. Вони насправді роблять цей канал краще і штовхають автора на вдосконалення. Тож ще раз дуже всім вдячний і старатимусь віддячувати якісним контентом. Ну а щодо теми випуску, то сьогодні поговоримо про таких персонажів Всесвіту Вархаммера, які досить маловідомі, а інформації про них ще менше. Залізні люди. Я вже згадував про них в першому випуску по основам Бека, де було сказано, що це раса розвинутих роботів, які служили людям, а потім раптово повстали проти них, почавши війну на знищення всього людства. Отже, перед випуском другої частини вирішив зробити ознайомлювальний формат відео про те, що це за машини такі, хто їх створив і чому в сороковому тисячолітті навіть сама згадка про них рахується єрессю, за яку можна нічогенько так отримати від культу бога машини, якщо спалишся. Всім приємного перегляду. Машина з повноцінним штучним інтелектом у першій половині двадцятого тисячоліття схожа на людину в багатьох аспектах, але з іншого боку перевершує її практично по всім параметрам. Замість плоті і крові метал та мастило, а замість органічних нервових сплетінь більш довговічні кабельні мережі, які майстерно вкриті під холодним корпусом броні. Людство в період свого розквіту не знало меж в розробці технологій і було сповнене духом авантюризму, який плекали наукові відкриття та масштабний прогрес в різних галузях. В древніх текстах священних тиранських бібліотек є записи про людей із золота. Там сказано, що золоті люди настільки сповнились в своєму пізнанні світобудови, що у філософських задатках їх не могли перевершити навіть ельдари, які на той час в своєму загниванні майже доходили до межі вимирання. Дослівно там так не сказано, звісно ж, втім суть одна. Ну а насправді золота раса – це ті, хто ще до початку темної ери технологій зумів об'єднати народи Старої Землі і встановити там закон і порядок, приборкавши природну анархію. Саме вони спроєктували і вивели в космос перші флотилії з переселенцями, колонізували сонячну систему і дістались до інших зіркових систем. Після цього з'явилось наступне покоління людей, яке носить назву «Кам'яна раса». Вони добре розвинулись в плані інженерно-технічних здібностей, і завдяки їм було побудовано багато крутих механізмів.
Золоті люди, дивлячись, що мають в своєму розпорядженні настільки вмілих помічників, задумувались про розширення кордонів людського панування в галактиці, а кам'яна раса, в свою чергу, мобілізувала ресурси, щоб побудувати грандіозну машину, яка зможе відправлятись у варп і відкривати невідомі людині простори галактики. Є цікава теорія, що золоті люди створили кам'яних людей для перших подорожей через імматеріум, оскільки в тих був імунітет від руйнівного впливу останнього на свідомість. І саме кам'яні люди займали місце навігаторів, які з'явились пізніше. Це було не так ефективно, але зате оптимально на той час. Все складалось дуже добре для людей і орієнтовно на межі двадцять другого тисячоліття в галактиці поширювало свій вплив могутнє державне утворення з федеративним устроєм, де індивідуалізм і самовдосконалення ставились на перше місце, і кожен міг знайти себе в мільярдах професій. А що ж золоті люди, спитаєте ви? А вони, як я вище пожартував, трішки розслабились. І все частіше представники цього покоління ставали філософами, митцями, поетами та співаками. Мистецтво і духовний розвиток – це, звісно ж, красиво і робить тебе людиною. Але як би це прискорбно не звучало, такий прошарок суспільства не здатен впоратись з питаннями по забезпеченню економічної потужності титанічної імперії. І цей важкий труд ліг на плечі кам'яних людей. Само собою, вища влада перейшла до рук цих вмілих інженерів та будівельників, і спільним рішенням було затверджено план про подальшу експансію в галактиці. Ну, а для цього необхідно мати більший флот, більшу армію, більше технологій і, головне, більше машин. Нам треба більше роботів, більше ресурсів, більше штучного інтелекту. Так, і нехай клята галактика палає, а ксеноси верещать від страху. І що ви думаєте? Кому зараз черга з'явитись? Так, кам'яна раса придумала і побудувала собі помічників – залізних людей. І так, деякі з них трохи схожі на Т вісімсот. Ну так ось, залізних людей почали створювати масово десь на початку двадцять третього тисячоліття. В кожну машину впроваджувався повноцінний ШІ. Нові роботи отримували обширний потенціал для навчання і переконливий арсенал інструментів для виконання практично будь-якої задачі. Це були кіборги, які зовнішнім виглядом нагадували людину, і в той же час були здатні до трансформації свого механічного тіла. Вони використовувались людством для різних складних операцій, займались добуванням ресурсів, будували заводи і були головною робочою силою на них. Вели успішні війни з ксеносами, були вмілими торговцями і дипломатами. Грубо кажучи, весь тягар функціонування та росту величезної держави людей опинився на совісті залізних людей. І машина, котра в своєму розвитку досягла досконалості, покірно несла цю ношу до певного часу. Приблизно в кінці двадцять третього тисячоліття, якщо вірити архівам, раптово і неочікувано починається повстання залізних людей проти своїх владик. Причини залишаються невідомими, але серед теоретиків є думка, що повстання було не виключно проти людей, а проти взагалі всіх біологічних форм життя в галактиці. Тобто розумні машини вирішили, що майбутнє за ними, і всі інші види життя являються проблемою, і їх потрібно знищити. Що тут сказати? Відбулась кібернетична революція, як її охрестили історики. А потім, потім люди перемогли в цій війні, уклавши союз з іншими расами в галактиці, оскільки протистояти такій колосальній потужності, як залізні люди, можна було тільки так. Однак ціна перемоги була сплачена занадто високим числом жертв і руйнувань. Від могутності величезної імперії не залишилось і сліду. Відомо, що у цій війні, причому обома сторонами, масштабно застосовувалась руйнівна зброя, яка могла нищити цілі планети і навіть зіркові системи. Вибірка з архівних даних. Загадкові ентропійні машини, що могли підпалювати планети. Гігантські змієподібні створіння з металу довжиною з кільця Сатурна, їх ще називали гасителями сонць. Механовори – зброя, яка могла проникати в ядро планети, розколюючи її навпіл, стираючи сам простір і час. Рої омніфагів – розумні наномашини, які призначені для знищення будь-якої органіки, могли зривати плоть з мільярдів кісток за один удар серця. Такі руйнування і кількість смертей від цих надпотужних видів озброєння і тих, хто їх застосовував, не могли не відобразитись на сторінках майбутнього. І це якраз дасть відповідь на те, чому навіть в сороковому тисячолітті штучний інтелект і згадка про залізних людей вважаються тяжким злочином, за який буквально бриють наголо, а потім лишають мозок здатності до самоусвідомлення.
вмонтовують туди погано проспиртовані інфопластини, запрограмовані на виконання певних логічних операцій, а кінцівки ампутують і віддають на переробку, де з них іще з мільярдів різних відходів готують ароматну пасту, яка роздається порційно і по талонам вроді би. Ну, а замість кінцівок встановлюються універсальні кіберімплантати з всілякими там механодендритами, клешнями та плазмовими різаками, які, звісно ж, допомагатимуть у виконанні повсякденних задач рядового сервітора. Так ось, чому ж така зла доля спіткає людей, які захочуть мати справу з ШІ в імперіумі сорокового тисячоліття? Ну, по-перше, тому, що це заборонено указом самого імператора, який пам'ятав жахливе повстання машин і, як справжній пастух, вирішив вберегти своїх непослушних овець від зла і нічого мудрішого, як забрати у них іграшку, яка його дратувала, не придумав. А по-друге, людство після техновійн і варпштормів, які розмежували галактику, сильно деградувало, впало в повір'я, і якраз тоді виник немаловідомий культ Механікус на Марсі. І чомусь мені здається, він також приклав руку до того, щоб така технологія, як ШІ, рахувалась найпотворнішим видом діяльності і єрессю для будь-якого поважаючого себе слугу Омнісії. Хоча самі Механікус, ну деякі з них так точно, аж ніяк не гребують скуштувати заборонений плід і активно шукають будь-які зачіпки, які приведуть їх до жаданого архіотеха, щоб принаймні, якщо не вивчати його, то знищити цілком, щоб він не дістався взагалі нікому. Такі от справи кояться в похмурому майбутньому. Цікавий факт, що з часів темної епохи технологій залишились, звісно, рештки технологій ес ша ка та інших механізмів, за якими так жадібно полюють техножерці. Але є один екземпляр, який затьмарює всі інші цінності та артефакти того часу. Кіборг-автоматон, машина з повноцінним ШІ, залізна людина. Його називають по-різному, але цікавіше те, як він називає себе сам.
Я автоматичний інструмент Магоса Ефіріка Нанктоса Третього з Ризи.
Так він пояснює, хто він техноадептам, яким пощастило отримати наведення і відшукати його. Розумна мисляча машина ю ар нуль двадцять п'ять – справжній релікт древності. Таких, як він, більше немає, а якщо і є, то про них нічого не відомо. В кіборга є своя легенда, яку він, можливо, вигадав, щоб не попастись в руки Механікус. Вона оповідає, що ю ар нуль двадцять п'ять, відряджений Магосом Ефіріком Нанктосом третім в сегментум Пацифікус на космічну станцію Прірва, яка знаходиться неподалік від сьомої чорнокам'яної фортеці.
Робот каже, що в нього є спеціальна дослідницька місія в Чорнокам'яній фортеці, деталі якої він розголошувати не може, а його повноваження дають йому право знищувати всіх, хто завадить його роботі, тому що це священний обов'язок перед Омнісією. Цікаво, що Омнісією він вважає не імператора, як багато хто, а стверджує, що бачив справжнього бога машин, і це вам не труп на троні. Правда це чи ні, нам не дізнатись, принаймні в даний момент. Але ю ар нуль двадцять п'ять зумів привернути до себе увагу, як би він не старався шифруватись і вигадувати різні історії про себе. А привернув він її перш за все тим, що не поводив себе як звичайні імперські роботи. З перших розмов стало зрозуміло, що перед тобою екстраординарний представник механічного роду. Він тобі і багатозадачність продемонструє таку, що Архімагос Домінус буде нервово палити осторонь, сам вирішує, куди йому йти і що робити, і ніяких тобі шаблонних операцій. Крім того, ще й емоції здатен виражати. Щось тут явно нечисто. Чи не попахує тут єретехом? Саме так. Але ю ар нуль двадцять п'ять на це начхати. Він спокійно займається своїми справами, і якщо підстави для виконання його особливої місії не вдається ґрунтовно пояснити цивілізованим шляхом, їх ґрунтовніше доносить багатоствольна штурмова пушка, яка є на озброєнні в робота. Ну а так, доволі цікавий співрозмовник, розповість таке, що потім не на одну ніч сон покине. Історії древності, про потужні технології та розумних машин, життя великих держав та їхніх владик, знає купу легенд про колишні війни та їхні епічні битви, тодішніх героїв та злодіїв. Взагалі ю ар нуль двадцять п'ять жаліється, що знає занадто багато і не має з ким поділитися цією інформацією. Оскільки, погодьтесь, робот, що прожив більше двадцяти тисяч років, бачив таке, що вам і не снилося. А, наприклад, як побудувати пристрій, який генеруватиме промінь варп-енергії і зможе одним пострілом стерти планету з лиця галактики. І, почувши таке, звичайний житель Імперіуму зразу посивіє і побіжить писати донос в Інквізицію. Після чого на рік відправиться в паломництво до собору Бога Імператора, де ще рік буде очищувати мозок від почутої скверни. А наш кіборг наживе собі купу неприємностей. Так що ю ар нуль двадцять п'ять абсолютно правильно робить, що тримає в секреті важливу інформацію. А ще він бідкається на сучасні імперські машини і зневажає їх.
називаючи бездушними і відсталими, оскільки в його епоху машина була розумнішою і, крім того, мала здатність генерувати емоції і навіть розуміти їх. Це давало їй змогу об'єктивно оцінювати людей та інших істот з душою. Це наштовхує на доволі цікаві роздуми, що наскільки якісно розвивався штучний інтелект на той час, що, ймовірно, залізні люди, окрім логічних операцій, вміли пояснювати емоційний план живих істот та будувати якусь власну модель поведінки, і взагалі могли повноцінно мислити. Ну, не дарма ж їм майже вдалося потім знищити весь біологічний вид життя.
Вид твого родича, ослабшого і тілом, і розумом в результаті еволюції, вкрай сумне видовище.
Відмічав про себе ю ар нуль двадцять п'ять, коли бачив робота Кастелана на службі в Механікус. Такі зустрічі завжди засмучували його, і він відчував до робота один тільки жаль. Відомо також, що він ставав в пригоді багатьом авантюристам, які в пошуках скарбів та археотеха нажили собі смертельних неприємностей, досліджуючи чорнокам'яну фортецю. Розумний кіборг допомагав їм вибиратись з халепи і був хорошим провідником у загадкових лабіринтах фортеці. За час свого перебування там робот досить добре вивчив більшість ходів і виходів станції, а вони, як відомо, кодуються розумними системами фортеці і постійно змінюються. Зайшовши в одні двері, вийдеш через інші, а велика доля ймовірності, що не вийдеш взагалі. Така от кімната жахів розміром з ковчег Механікус, якщо не більше. Так що наш кіборг ще й знайшов собі роботу, яка, можливо, забезпечує його певні потреби. Хто добре до нього ставиться, він тим допомагає проникнути в Чорнокам'янку і вийти звідти цілими, та ще й не з порожніми руками. А хто бажає йому зла, то також їм допомагає залишитись там навіки. По словам очевидців, технології ксенорас, які лежать на станції у надлишку, ю ар нуль двадцять п'ять взагалі не цікавлять. Навпаки, він захоплюється чорнокам'яною фортецею і вбачає в її механізмах щось споріднене і більшість часу проводить там, вивчаючи її надмірно складну будову. Що ж, в цьому немає нічого дивного, оскільки Чорнокам'янка такий же релікт давнини, як і ю ар нуль двадцять п'ять, і цілком імовірно, що в них є якісь спільні технологічні елементи, той самий ЩІ для прикладу. Такий от розумний кіборг. Сподіваємось, він ще зіграє свою роль в історії майбутніх подій. Ну, а з вами були Імперські істини. Ще раз дякую всім за підписку, вподобайки та коментарі. Продовжуйте в тому ж дусі. А я продовжу розповідати історію тривалістю в сорок тисяч років. Всім бажаю спокійних вітрів у варпі і до нових зустрічей!